Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і в цьому ролику ми розберемося, чи дійсно можна набрати зайву вагу тільки через проблеми із гормонами. Помчали? Ми, люди, взагалі цікаві створіння, і коли справа доходить до якихось наших факапів, ми дуже гарно можемо придумувати собі будь-які виправдання. Навіть часто нам і не доведеться думати, наш мозок зробить все за нас.
Не, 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 не.
Згадайте, скільки разів таке було, коли ви щось зробили не так, накосячили десь, а скільки разів ви старалися придумати собі якесь виправдання, звалити ось цю вину на щось інше, або на когось іншого, або навіть ви, в принципі, нічого і не придумували, а це все робилося на автоматі. Бо коли все йде по плану і все вдається, то все ми молодці. Саме ми все робимо правильно. А коли стається якесь лайно, то до нього ми, звісно, не маємо взагалі жодного стосунку, і то все щось інше винне. В гороскопі ось якраз так було написано, що цього тижня або взагалі цього року зі мною щось станеться не те, або взагалі нічого не буде виходити. То все доля. Насправді, то все такий захисний механізм, тому що наш мозок, він не може дозволити, щоб ми думали, що ми простаки. Ні, ми взагалі найкращі, ми не можемо помилятися, ми не можемо ніяк косячити. То завжди хтось винен або щось винне, але не ми. Але якою б ця штука інколи не була корисна, вона може принести також і дуже багато шкоди. І якщо ми говоримо про боротьбу із зайвою вагою, про боротьбу із зайвим жиром, то в даному аспекті також.
Damn.
Звідки той жир взявся? Я ж нічого не їм, трясця. І починає наш мозок от мусолити ось це все. То все генетика, то в тебе такі проблеми зі здоров'ям, треба здати аналізи на гормони, які саме аналізи здати, з ким проконсультуватися, що це за проблеми, і так далі, і тому подібне. Ну і далі людина ходить часто роками, шукає якісь проблеми, причини, щось пробує, звісно, що мало що вдається. І це ще більше укорінює думку про те, що доля така, от така в мене генетика, я не зможу схуднути, і вага з'явилася ні звідки, ну і взагалі все погано. Чому ж так відбувається? Та банально тому, що недостатньо в нас знань. Недостатньо знань по темах, як працює наш організм, чому ми набираємо вагу, чому ми худнемо, на яких законах природи це все базується.
Ось, і тому мозок наш, він видумує нам в такому випадку найочевидніші, із його точки зору, виходячи із наших знань, причини, чому ось ця зайва вага взялася. А ці знання можуть дуже часто починатися і закінчуватися із поради котроїсь із подруг, з якогось коментаря в інтернеті і так далі, і тому подібне. Маєш зайву вагу, здай аналізи на гормони. І ще дуже цікава штука, яку я помітив, люди, котрі отак найчастіше пишуть і дають ось такі поради, вони дуже часто пишуть оце слово гормони через А, гормони. Ось, але це, в принципі, не так погано, я маю на увазі писати це слово через А, як давати некваліфіковані поради усім підряд, коли ви не розбираєтеся в темі. І це вже набагато гірше. Ну і поки ми переходимо до найцікавішого, можете підтримати даний ролик і канал в загальному вашою вподобайкою, підпискою, якщо ви цього ще не зробили. Ну і пишіть в коментарях слово «гормони». Це взагалі обов'язково. Давайте поки дійсно ось цю тезу залишимо, будемо приймати її як правдиву. І давайте подивимося, можливо, дійсно є такі захворювання, дійсно існують такі захворювання, які можуть спричинювати появу зайвої ваги, які викликають такий неконтрольований набір жиру. Може, це порушення вироблення якихось гормонів, ось так можуть впливати на організм. А можливо, просто наш організм в якийсь момент клітини нашого організму, вони починають ось деякі гормони ось таким чином сприймати. І давайте розпочнемо із хвороби Кушинга. Це захворювання обумовлене порушенням регуляції гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи і виявляється надлишковим виробленням АКТГ. Це адренокортикотропний гормон. І це викликає збільшення та гіперфункцію наднирників. Але давайте без цього от складного, що воно дає нам в результаті, тобто, що нам потрібно знати. Кортизол виробляється у понаднормових кількостях. Я думаю, що ви чули про цей гормон, і багато хто знає, що його ще називають гормоном стресу. Тобто, коли він в короткочасній перспективі виділяється, він для нас корисний. Коли ось цей рівень кортизолу надовго залишається високим, це вже, м'яко кажучи, не дуже добра штука. Хвороба Кушинга – це важке захворювання, але якщо говорити саме про вплив на те, що нам цікаво, на жирову нашу тканину, то хвороба Кушинга, вона не викликає сам по собі набір жиру, вона викликає його більше ось перерозподіл. Тобто жир більше накопичується, перерозподіляється по тілу і накопичується більше в ділянках живота і в області верхніх грудних хребців. Але в тому то і справа, що мова йде саме про перерозподіл жиру в організмі, а не те, що він звідкись просто сам по собі з'являється і накопичується в цих ділянках. Наступна болячка вже цікавіша з огляду на нашу тематику.
І це гіпотиреоз. Це стан, який виникає, коли щитоподібна залоза перестає виробляти достатню кількість гормонів. А гормони щитоподібної залози достатньо сильно впливають на метаболізм, а якщо точніше, впливають саме на основний обмін. Тобто це метаболізм, кількість енергії, яку витрачає наш організм, саме в стані повного спокою. Що таке основний обмін, взагалі з чого складається наш метаболізм, на що наш організм витрачає енергію, ви можете подивитися ось в цьому детальному ролику по підкасті, і посилання я на нього також залишу в описі. Як же ж цей гіпотиреоз впливає на основний обмін? Він сповільнює його, тобто викликає сповільнення метаболізму в загальному, тобто, іншими словами, організм починає витрачати менше енергії, ніж зазвичай в здоровому стані. Але й тут також не та ситуація, коли жир просто з'являється з повітря ні звідки через те, що у нас гіпотиреоз, через те, що у нас проблеми зі щитоподібною залозою. Він не може взятися просто з повітря.
Ось це так поворот!
Щоб набрати жир, ми маємо створити профіцит, тобто надлишок енергії. Тобто споживати калорії за якийсь проміжок часу більше, ніж потрібно нашому організму, ніж наш організм витрачає. Якщо вам не дуже зрозуміло, про що я зараз розмовляю, ви можете перейти, переглянути ось цей ролик по підкасті. Там все детально пояснено. Це взагалі дуже-дуже базовий ролик. Я рекомендую в будь-якому випадку його передивитися будь-кому, хто і вперше на каналі, і хто на каналі вже давно, але з якихось причин його не бачив. Знову ж таки, простими словами, нам, щоб набрати вагу, треба їсти більше, ніж витрачає наш організм. Просто при гіпотиреозі наш організм починає витрачати менше енергії, і нам легше перебрати ось цю калорійність, тобто нам легше переїсти калоріями, перебрати, бо енерговитрати зменшені. І тому це полегшує набір ваги. Але це не означає, що енергетичний баланс не працює. Він працює просто із впливом ось якраз цих проблем зі здоров'ям. І в будь-якому випадку, щоб набирати вагу, є у нас гіпотиреоз чи немає, нам потрібно перебирати по калоріях. Не будете перебирати, не будете набирати вагу, не будете набирати жир.
Бінго!
До речі, проблема гіпотиреозу, проблема недостатності вироблення гормонів щитоподібної залози зараз легко вирішується призначенням замісної гормональної терапії. А якщо вам лінь розбиратися самим, як це все працює, чому ми набираємо, худнемо, як на це все впливають гормони і так далі і тому подібне, ви можете звертатися до мене, я консультую, веду онлайн, займаюся індивідуальним супроводом, і кому потрібно схуднути, набрати вагу, чи просто проконсультуватися, чи розібрати раціон, виправити там якісь помилки, які вам заважають отримувати результат. Ви можете писати за контактами, які ви бачите зараз перед собою, або посилання всі є також в описі до відео. Та й, в принципі, ви можете писати мені взагалі з цих питань, з цього приводу в будь-яких соцмережах.
Ще одне захворювання, про яке хотілося би сьогодні поговорити, це синдром гіперпролактинемії. Це стан організму, який характеризується підвищеним рівнем гормону пролактину в крові. Пролактин – це взагалі такий дуже цікавий і дуже складний гормон, і він заслуговує, як і інші важливі гормони, окремого ролика, але простіше кажучи, от те, з чим найбільше його функція, з якою він найбільше асоціюється у людей, це те, що він регулює лактацію. Це, скажімо так, така найбільш попсова його функція, хоча він виконує багато функцій, впливає на різні процеси, але знову ж таки, це не сьогоднішня тема, якось про це поговоримо. Ну і я думаю, що також додатково розмусолювати, що у період вагітності у жінок, у період грудного вигодовування рівень пролактину так чи інакше підвищений, і ось в даному аспекті підвищений його рівень – це абсолютно, абсолютно нормально. А ось причиною патологічної гіперпролактинемії найчастіше є пухлина гіпофіза. Пролактин – це взагалі гормон гіпофіза. Це основна причина взагалі його стійкого, постійного, скажімо так, підвищеного рівня. Хоча інколи рівень пролактину може, наприклад, стрибати, зростати через якісь метаболічні порушення. Але от саме коли він дійсно постійно, постійно так значно підвищений, то дуже велика ймовірність, що це якраз ось і пов'язано з пухлиною. Тому, якщо ви помічаєте таке в себе, тобто у вас рівень пролактину постійно високий, обов'язково якнайшвидше зверніться, будь ласка, до лікаря. Як я вже казав, пролактин – це складний гормон, і його вплив ось якраз на вагу пов'язують із впливом загальному на метаболізм та із впливом на наш апетит, тобто його вплив пов'язують якраз зі збільшенням апетиту. Тому вчергове, це не той знову ж таки випадок, коли у вас пролактин високий, ви нічого не їсте і у вас от жир з'являється ні звідки. Такого не буває, він може просто також впливати на процес, впливати на метаболізм, впливати на ваш апетит і таким чином пришвидшувати, полегшувати набір жиру. Але без виходу у плюсову калорійність, який би рівень пролактину у вас не був, набирати жир ви не будете.
Okay.
І останнє захворювання, про яке хотілося би детальніше поговорити, це гіпоталамічне ожиріння. Гіпоталамус – це така невеличка ділянка в мозку, яка регулює дуже багато процесів, і в тому числі апетит та голод. Аномальна функція гіпоталамуса може спричинити ожиріння у дітей через аномальне підвищення апетиту, збільшення апетиту і як наслідок поглинання великої кількості їжі. Плюс додамо сюди сповільнений метаболізм, і ви самі розумієте, до чого дійсно ось це все приводить. Також порушення функції гіпоталамуса може впливати на гормони і на сон, що в свою чергу також приводить швидше за все до зниження активності і як наслідок зниження рівня енерговитрат. Що ж може стати причиною аномальної функції гіпоталамуса? Будь-яке пошкодження гіпоталамуса пов'язане, наприклад, із лікуванням пухлини мозку, операціями, через набряк головного мозку, через різні травми голови. Все це може дійсно призвести до гіпоталамічного ожиріння. Але, як ви, я вже думаю, здогадалися, і тут зайва вага не з'являється просто ні звідки, а є наслідком споживання великої кількості їжі, великої кількості калорій і сповільненим метаболізмом. Тобто, знову ж таки, присутній профіцит енергії, профіцит калорій, надлишок калорій. Якщо поговорити в загальному про ще якісь захворювання, які, скажімо так, хоча б якось могли впливати, пов'язані з ожирінням, то є дійсно дуже такі вичурні, дуже рідкісні генетичні захворювання, але, чесно кажучи, я вам навіть їх не буду перечисляти, тому що після цього ролика і ви, і я їх одразу забудемо. Тому що вони настільки рідкісні і настільки з цікавою, яскравою симптоматикою, що, повірте, якщо ви зараз дивитесь цей ролик і думали, що набирали вагу через гормони, у вас є якісь захворювання, наприклад, то якщо б щось було із цих захворювань, ви б вже давно про це знали.
Yeah.
Всілякі коки, комбіновані оральні контрацептиви, спіралі також самі по собі не приводять до набору зайвої ваги. Коки, наприклад, можуть збільшувати апетит, і як наслідок ви будете перебирати і набирати вагу. І часто люди після початку прийому коків навіть і не помічають, що вони починають десь їсти більше, їм здається, що взагалі нічого не змінилося, і просто вони почали ось саме від цих препаратів набирати. Але в той же час через ігри з гормональною системою ви можете, що називається, зловити набряки. І також саме тому буває часто людям починає одразу, жінкам починає одразу здаватися, що після прийому гормональних препаратів вони стрімко почали набирати вагу, саме от через те, що вони почали ловити набряки. Але тут, в принципі, все індивідуально, і набряки – то взагалі окрема тема. Взагалі, гормони, як ви могли помітити, невідривно пов'язані із енергетичним балансом, але вони не працюють у відриві від нього. Іншими словами, і запишіть собі, до речі, ось це, що я зараз скажу на листочках, особливо, якщо ви думали, що раніше ви набирали або набрали зайву вагу через гормони, так от, запишіть собі це на листочках і розклейте по всій хаті. Зайва вага, жир, не набирається тільки через гормони. Люди набирають вагу, набирають жир через надлишок калорій із їжі. А ось деякі гормони, наприклад, нестача їх чи надлишок, вони можуть просто збоку впливати на цей процес і, наприклад, і в загальному, і пришвидшувати його. Не будете переїдати, не будете набирати жир, навіть якщо у вас присутня якась із цих проблем, із цих захворювань, які були озвучені вище. А ось про набряки, в тому числі гормональні, ми, звісно, знову ж таки повторю, поговоримо в наступних роликах. Тому, будь ласка, не придумайте собі Різні відмазки, пов'язані з якимись захворюваннями. Не бігайте по купі лікарів у пошуках якихось діагнозів, у пошуках якихось списків вичурних аналізів. Я дуже часто у роботі стикався із людьми, які роками ось так ходять, сетують на поганих-поганих ендокринологів, які не хочуть їм виписувати якісь списки аналізів, не хочуть знайти їхні 100% присутні проблеми зі здоров'ям, проблеми з гормонами, а кажуть, що зверніть увагу на ваше харчування, сядьте на дієту, змініть ваше харчування. Якщо ендокринолог ось так вам каже, то навпаки подякуйте йому, тому що він каже вам так, як воно є, і він економить ваші гроші, які би ви витратили на купу різних аналізів, які вам насправді швидше за все взагалі не будуть потрібні. А таке, на жаль, трапляється дуже часто, і такі люди роками ходять кругами, шукають якісь причини уявні, яких насправді немає, постійно щось вичитують, з купою лікарів консультуються, але, на жаль, так і роками <laughs> не починають робити найпростіше і найголовніше, що дійсно ось дасть їм результат.
This is the worst.
І щоб не потрапити в таку ситуацію, треба навчатись, треба почати розуміти, як саме працює наш організм, чому ми набираємо вагу, чому ми худнемо. Чесно, відверто собі ось це сказати, прийняти свої помилки, зрозуміти, як воно все працює, і почати складати плани і працювати над їх виправленням. І якщо ви ось це зрозумієте, повірте, це вже дуже-дуже багато. Тому покажіть цей ролик своїм знайомим, які думають, що вони набрали вагу через гормони. Всі маніпуляції, які потрібно зробити, ви і так знаєте. Підтримайте канал, вподобайки, коментарі, підписки, дзвіночки. Можете підтримати канал іншими способами, наприклад, на Патреоні. Всі посилання, як це взагалі, крім Патреону, що й можна зробити, є в описі. Ну а з вами зустрінемося в нових роликах. Ви тим часом, як завжди, не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.